Вночі росіяни атакували Дніпро ракетами та безпілотниками. Оборонці неба збили 8 повітряних цілей у регіоні, але не обійшлося і без пошкоджень. Олександр проживає у приватному будинку разом з жінкою та донькою. Почувши сигнал повітряної тривоги, вони спустились у підвал. Після першого вибуху вирішили піднятися вгору.
Почули, наче вибух був. Пішли подивитися, там дочка наверху. Виходимо, а тут второй раз. Мою жінку пострадала в больниці, зараз зашивали голову. Та воно це паніка, воно, я вам не можу сказати навіть нічого. Я тоді нічого не соображав.
Сусід Сергій був вдома один. Жінка працювала у нічну зміну. Розповідає, дивом врятувався, хоча і запанікував. Чоловік не встиг навіть взутися.
Гухнуло, стекла посипались, спасло, що я лежав, як говориться, дві стінки було. Повилітали стекла в хаті, в перегородках, все. І димом наповнилось таким їдким. Я то в такому состоянні все в стеклах, я босий вийшов, коли тут горить. Пожежу потушили і потім побіг до себе, бо в мене ж вікна все повилітали і двері все. Ночі позаклеювали пленку і всім, зараз буду розбиратися.
З самого ранку до постраждалих будинків прийшли сусіди. Анна – переселенка з Кремінної. Каже, колись люди допомогли їй, тож не змогла залишатися осторонь.
Сама получала, так же самое и помогу. А мало ли, тьфу-тьфу, конечно, со мной случится или рядом с хатой. Ну, кто поможет? Также вон еще люди идут, помогут. Сама ракета летела низко, этот шум просто душераздирающий. И тут резкий тудух.
Перелякалися всі. Діти з цієї вулиці сьогодні не підуть до школи. Деяким потрібна допомога спеціалістів.
Дети кричали, оно так дало, что и у нас даже затрусились. У нас тоже там есть, у многих там рядом шифер, окна, дымари позбивали, страшно. У некоторых детей этот стресс большой, в больницу везут.
Загалом внаслідок нічної атаки у Дніпрі пошкоджені 12 приватних будинків, кілька авто. Поранені два чоловіки та дві жінки, наймолодші – 20 років. Вони нині перебувають у лікарні.
Ті травми, котрі отримали наші мешканці, вони загрози життю на даний момент не несуть. Двоє пацієнтів з нашої лікарні будуть сьогодні-завтра виписані. І один подовжить лікування, там є, він потребує хірургічного втручання, струс головного мозку, забій м'яких тканин, Перелом, закритий перелом гомілки.
Поки люди розбирають завали і сподіваються на відновлення своїх домівок. Аби отримати матеріальну допомогу на відновлення будівлі чи споруди, спочатку необхідно звернутися до адміністрації району для складання акту пошкодження житла.
Людям повідомлено, що їм потрібно звернутися з певним переліком документів до Дніпропетровської, до Новокодацької районної Дніпровської міської ради. А саме це право власності, право на земельну ділянку, технічний паспорт на будинок, документи, які посвідчують особу. І після цього, якщо документи ці будуть надані, ми складаємо акт.